Ну що ж, зараз наша е, друга спікерка в час частині симпозіуму Рамона Коврік. Добрий ранок, Рамоно, рада бачити. Рамоно до нас доєднується з Румунії. Так, включайте мікрофон. Будь ласка. Дякую за запрошення. Хотіла би подякувати Марі за те, що вона мене заохотила сьогодні презентувати і також я вас представлю, Рамону, спочатку, якщо ви не проти, і тоді ви розпочнете. Отож, Рамона усім надіслала. Документ, який буду супроводжувати її сьогоднішню доповідь, і Мартін її його розповсюдив. Перекладено також українською мовою. Сподіваюся, що ви всі бачите цей матеріал, і вона. Терапевтка, яка працює з парами, має свою приватну практику. Вона засновниця та голова інституту е, психології та психотерапії, і віце-президентка Румунської федерації психотерапії. Вона сьогодні говоритиме про любов як маяк в часи е, війни, ресурс та джерело сили. Дякую дуже, Рамона. Моцюме спентру презентар а тебе Томаса ще дефікатама сімклаю за таку гарну презентацію. Я така відповідальна. То дуже ще більше відповідальності тепер відчуваю. За те, що ми практикуємо, чим ми всі практикуємо, я спробую скористуватися мудро цими 15 хвилинами, які в мене є для моєї презентації. Але я хотіла би вам трошки розказати про те, як я для себе знайшла цю тему. Я буду... Е, е, Говорити коротко, я працюю з парами вже більше ніж 18 років, і я працю, працювала з багатьма парами протягом цього часу. Я про це писала і усе, про що я писала, зосереджується власне на цій темі любові. Для мене це було таким собі лобіюванням. Я лобіюю за любов. Але я хотіла би поговорити про таку звичку, яка в мене нещодавно з'явилася у вільний час ввечері. Коли темніє, сутеніє, я люблю. Дивитися на карту неба. Я захоплююся цією картою, і я це роблю постійно, але нещодавно щось змінилося. Кожного разу, коли я дивлюся на небо, виглядає так, що зірки там застрають, вони нікуди не рухаються. І лише одна зірка північна зірка. І так я власне подумала про цю тему. Що ж є ось цією північною зіркою протягом бурі? Що це може для нас представляти? Ця північна зірка, любов, і тема, яку я обрала, власне стосується любові, тому що любов інстала Маріс, має. Е, Помагати усім, хто проходить через кризи, через бурі, через важкі часи. Я знаю, що те, що я скажу, і те про що я сьогодні говоритиму, вам знайоме, але моя мета нагадати вам про ось цю зірку любові. І ось ця північна зірка людяності людськості я хотіла би презентувати тут сьогодні і поговорити з вами про те, як любов може нас врятувати. Наскільки це важливо, тому що вона може світити в часи війни, вона може заспокоювати, вона може допомагати людям подолати труднощі, тому що любов у нас вона -на -на продукує надію, вона нас надихає. Нас Війни сила любові може світити, як, як ліхтар. Я дивлюся на пацієнтів в мирні часи, і кожного разу в них є якийсь біль, вони проходять через страждання, але війна їх забирає з цієї темряви. І та сама любов може так само світити навіть в таких складних ситуаціях як війна. з нашими колегами, через що проходять наші колеги в ці складні часи. Я думаю про тих всіх колег, які зараз знаходяться посеред цього конфлікту, в тих тяжкі тяжкі часи, які знаходяться посеред цього. Безпораддя любов допомагає нам пройти через все. Вона з'являється від співчуття з теплоти з. Сприв'язаності вона репрезентує емпатію, солідарність через любов. Люди мають можливість підняти себе понад складнощами, болями, які виникають у часи війни. Це... Проходить усі, воно проходить усі кордони, і деякі люди можуть навіть всі для нас не люди маються сприймати як спільним елементом людяності, тому що любов е, любові виникає відвага в часи безпорадності, дає поді, дає надію. Любов у часи війни. Показує нам бажання підтримувати та заохочувати одне одного, одного. Навіть те, що ми робимо в цей момент, це є через любов. Любов може бути найгарнішою формою, чи на автентичнішою формою приналежності і значення. Але можу сказати, що також одне з важливіших почуттів в житті людини це є почуття приналежності, це якщо вас люблять, то ви маєте притулок, прихисток в твоєму серці. Це означає, що у вас є якісь свідки в вашому житті, тому що любов дає вам таке почуття, що ви належите кудись комусь. у Вас є відвага. Ви можете. Зробити щось, любов надає да, вам почуття такої запевненості, де говориться про основні потреби тому дуже важливо на будь часи війни. Також частина цих потреб зменшується інколи вона відсутня, і також є ще потреба у зв'язку в в почуття з почуття спроможності, потреба відчувати це заохочення. Любов може бути прихистком, місцем заспокоєння, місцем захисту посеред бурі. Це може бути почуття, яке місце, яке надаватиме вам безпеку та почуття приналежності. Місце, де ви будете відчувати найбільше доєднання, тут ви відчуваєте, що вас розуміють, що ви бажані цей емоційний прихисток може надати це почуття спокою і приналежності. Ви можете помічати, що я заохочую ось це почуття кохання, любові. Одна з основних почуттів людини це бути це бути приналежним до чогось, і саме тут любов може стати ґрунтом для нас основою, фундаментом. Ми говоримо про емоції і тут говоримо про мету. Психотерапевти працюють інколи як детективи, шукають доказів, шукають пояснень. Якоїсь поведінки, якщо емоції мають мету, якщо би я могла обрати собі якусь метафору, це як паливо для машини. Так само це і для нас. Ми живемо з емоціями, і нам необхідні усі спектри емоційних почуттів від, від переживання від безпорадності до суму до співчуття, емпатії, надії. Вдячності. да. Вдячності. вдячність моменти любові і емоційного зв'язку визначає визначається в підтримці дорогих і рідних нам людей. Тим, коли ми пілкуємося про інших, то нас це нас нас. Виникає такий спільний елемент і ці емоції, коли любов. Видимо в усіх наших діях, в усіх наших самопожертвах, захист близьких людей, допомагає тим, допомога тим, хто потребує, навіть ризикуючи своїм власним життям, співчуття, пропозиція допомоги тим, хто страждає, акти героїзму, відвага перед лицем небезпеки, любов може заохочувати зусилля до примирення, з складнощі з тими, хто знаходиться в конфлікті, можна знайти спільний спільну мову, побудувати якісь мости. Солідарність, креативність, солідарність це те, що власне ми зараз робимо. Акт солідарності серед любові, і це власне. Через любов, тому що любов проявляється в усіх наших діях, і любов це є ресурс, ресурс внутрішньої сили. Це додає емоційну підтримку, дає напрямок, дає мету. Навіть в часи, коли складно, тому що любов в наших серцях, в нас самих, часи війни дні можуть йти на війну, ви можете втратити дорогих і рідних людей. але та любов, яка у вас, та любов, яка лишається у вас, сильна любов, робить вас не від, дозволяє вам не відчувати себе самотніми, і ви бачите, що біля вас є і вас є любов. Любов. Люди пропонує позитивну перспективу на життя навіть у важкі часи, коли ви проходите через якісь складнощі. Вона пропонує мирний загальний огляд, повний е, співчуття. Це може бути захисний механізм, адаптивний механізм в часи стресу. Любов може бути силою, яка вам необхідна для того, щоб ви лишалися живими і могли рухатися далі. Це є найвище почуття. Яке в нас є почуття, яке принаймні для людей е, допомагає визнажити власне емпатія, це коли ми чуємо через вуха інших, бачимо очима інших, почуваємо все емоціями інших, і це мабуть визначення любові. В як, як багато способів ми можемо виражати любов протягом війни? Навіть не можемо собі цього уявити. скільки любовних листів написано, скільки проявів любові, скільки було сказано слів любові, не, або не сказано, скільки було розмов, зустрічей. Поспішних зустрічей, все це доводить цю сталу силу любові, яка перевищує ризик та відстань, яка виходить поза межі цього всього. Любов любов до друзів, до тваринок, до домашніх тварин, тому що кожного разу ми бачимо, як хтось йде, людина. Яка йде інколи намагається піклуватися там про покотика чи песика, щоб вони не були самі? Вони когось захищають і також є любов до країни, любов до тієї країни та дихає людей до самопожертв, на загальне на до загальне добро акти героїзму, жертв, які відбуваються на полі бою на передовій. Захисту ідеалів, цінностей, і також в нас ще є любов до самих себе, яка допомагає нам не втратити себе, зберегти себе, самоповага, не забувати про самотурботу, самолюбов, емпатію, співчуття. Це має бути. Також важливо, І якщо говорити про наших колег психотерапевтів, то звичайно, що стільки в вас переживань, тому що ви працюєте з тими всіма людьми, які відчувають потребу. Я би хотіла, щоб вони також піклувалися про самих себе, про свої власні душі, щоб вони могли показати. Щоб вони про себе також турбуються і собі співчувають. Вони мають бути здоровими. в тих матеріалах, які я вам надіслала, ви можете прочитати певні історії. В мене є дуже коротенька історія, якою я хотіла б з вами поділитися. Мати та дочка, які чекають на чоловіка та на тата, щоб він їм подав якісь знаки з з Фронту батько пішов на війну, і він пішов зразу на початку війни, і вони демонструють любов і надію. Ця надія керує ними протягом усього їхнього життя. Вони. Почали вчити мову України, в якій вони знайшли прихисток, і вона сподівається, що вона стане вчителькою. Донька сподівається, що вона стане вчителькою. А мама е, хоче стати кравчиною, їй к і коли ми питаємося, що що ж їх дає їм рухатись можливість рухатися вперед. Вона каже, що це любов, любов до батька, любов до чоловіка. Як я вже зазначала, любов поєднує. І любов дає надію. Любов дає надію та оптимізм, тому що в результаті це такий собі антидот. Він поєднує нас на емоційному рівні, він нас повстилює нас, будує мости. Мотивує вас. Внукає до руху, це є паливо до ваших дій, вашої душі, і це е, вам дає відвагу, мужність робити все, що ви хочете. Любов поважає е, наші відмінності і також хвалить все, що в нас є спільного. Можливо, цього достатньо. Я хотіла би так щось свиденько сказати про те, що я казала: любов дає нам почуття прихистку, це є джерело надії, вона надихає людей, вона змінює, вона зцілює, вона дає нам безліч можливостей і нагадує нам про нашу людяність в. Часи подолання перешкод Дотримуємось любові, віримо в любов, е понукаємо ось ці теплі зв'язки і розуміння, і пробуємо від... заповнити цю прогалу і бути людьми, тому що якщо ви люди, то ви такі самі як ми. Тому що в мій вільний час я пишу поезію. Я думала, що, можливо, ця поема підходить до е, нашої сьогоднішньої події. Любов, моя мама, моя сестра, мій брат, моя ганка води, мій хліб, мій, мій вечірній чай, моя молитва, яку я посилаю в голубе небо. І це моя завтра. Дякую. Дякую, Рамоно, Дякую за надзвичайно гарну та надихаючу презентацію. Дякую дуже і також ви вдячні за ті документи, які ви надіслали раніше. І я їх прочитала. Теж я прочитала там те, що ви казали про важливість зв'язків між побратимами. Щоси війни я хочу прочитати те, що у вас там написано: в траншеях всіх воєн студент солдати формують такі зв'язки братерства, які порівнюються до любові до рідних братів та сестер. Ці зв'язки надають силу, емоційну підтримку і солідарність. Найтемніші часи війни, і я відчуваю, що це особливо зараз стосується українських солдатів, українських військових принаймні з того, що я розумію, що відбувається що коли така жахлива відбувається війна, вторгнення Така жорстокість українські військові формують сильні міцні зв'язки одні з одними, і це означає, що вони стають сильнішими. Вони стають сильнішою силою, тому що вони, якщо можна так сказати, тому що вони підтримують одне одного, одного, і вони як рідні брати, як ви зазначили. Тому настільки ці зв'язки є важливі, і ця сила, яку це дає, і ця стійкість, яку це дає. Це надзвичайно важливо для нас на нашому сьогоднішньому симпозіумі. Чи я правильно зрозуміла? Чи це те, що ви мали на увазі в вашому в ваших записах, які ви надсилали? Так, так. Дуже дякую за те, що так гарно це висловили. Власне і за те, що зосередились саме на цій деталі, я писала. Це кілька тижнів тому, в дуже тихому місці. Потім, можливо, трошечки я змінила свою доповідь, але тим не менше, моя доповідь дуже поєднана до мого тексту. Якщо прочитаєте цей текст, ви там знайдете значно більше деталей. Сподіваюся, що вам сподобається. Або можливо, вона буде для вас корисною, і можливо, в це допоможе вам відчути так, як я себе відчувала. Чому я публічно виражаю ці відчуття любові? Які я прекрасно знаю особисто і через роботу, яку я вже стільки часу виконую? Я можу сказати, що я вірю, що війна та любов в часи війни росте. Є сильніша ніж будь-коли, що сила любові. Врин садженас може вас підняти вище ніж будь-коли в часи війни. Ми ніколи не хочемо приходити до таких висновків, але необхідно розуміти, що любов у серці і в основі всього але. Оскільки в нас є ось така можливість поєднати війну і любов то чому би і ні? Мені важко говорити з вами, тому що мені було цікаво, як мені з вами говорити. Що я можу сказати, з якої точки зору? І тоді в мене був ось такий момент, і я зрозуміла, що якщо я відчуваю біль, і ви відчуваєте біль, то нас вже є щось спільне. Тому якщо ваше страждання, це моє страждання, то це нас об'єднує. Сцілювальна сила любові. Дякую. Я вже дякую за дали мені, за те, що дала мені можливість говорити сьогодні. Також дала мені відвагу говорити сьогодні з вами. Я то хотіла сказати від самого початку. Дякую, Мара, за те, що дала мені відвагу говорити сьогодні з вами про любов, тому що інакше я би просто тихенько слухала. Це було би корисно, але я думаю, що те, що я все ще щось сказала, це значно краще. Дякую за те, що сьогодні відбулося. Дякую, Дуже дякую, Рамоно. І, будь ласка, почитайте коментарі в чаті. Там писали це те, що ви казали. Це як просто крем для душі заспокійливий. Це дуже гарно. Дуже дякуємо вам за такі слова.